А далі історія про акторок, яких ви точно любили і знали по одному серіалу. Алісса Мілано і Шеннен Догерті. Цих сестер із серіалу «Всі жінки-відьми» обожнювали, вони стали кращими подругами, але потім між ними пробіг чоловік і почалася справжня ворожнеча. Про цю історію ми розкажемо вам далі.
Колись цих акторок знали всі підлітки планети, і коли між ними виник конфлікт, який переріс у тривалу війну, за цим видовищем спостерігав весь світ. І навіть тепер, коли ці акторки вже далеко не молоденькі дівчата, ми не могли забути про таку запеклу боротьбу Шеннен Догерті та Аліси Мілано, головних героїнь серіалу «Всі жінки-відьми». Шеннен проти Аліси. Раунд перший. Шеннен Догерті та Алісса Мілано познайомилися на зйомках серіалу «Всі жінки-відьми». Спочатку дівчата тепло спілкувалися і навіть почали дружити. Екранні сестри і в житті стали не розлий вода. І не дивно, що у дівчат були такі дружні стосунки, адже на знімальному майданчику вони проводили ледь не 24 години на добу. І все було б чудово, якби не чоловік, чужий чоловік, якого вони випадково розділили на двох. Ще до зйомок серіалу Шеннен славилася своєю любов'ю до чужих чоловіків, скандалів та гучних з'ясувань стосунків. Аліса чула про це, але на собі відчула після того, як на знімальному майданчику з'явився актор Джуліан Макмаймон. Саме він став партнером Аліси на знімальному майданчику та екранним хлопцем, а потім екранним чоловіком. І поговорюють, у Джуліана з Алісою склалися дуже теплі стосунки, чи то навіть між ними промайнула інтрижка. І все б нічого, якби Шеннен не примітила Джуліана для себе. З того моменту Аліса дізналася, що таке любов Догерті до скандалів, чужих чоловіків та гучних з'ясувань стосунків. Хоч Джуліан був одружений і, можливо, щось мав з Мілано, але Шеннен захотіла його собі, і її вже було не спинити. Джуліан дістався їй, та й так, що дізнався весь світ. А отже, йому довелося розлучитися з дружиною і навіть припинити хоч якось спілкуватися з Алісою. У цьому раунді Шеннен явно заробила бали на свою користь, хоч і таким брудним способом. Шеннен проти Аліси. Раунд другий. Після гучного інциденту на знімальному майданчику почалося справжнісіньке пекло. Аліса із Шеннен ледь не щодня з'ясовували стосунки, гучно сварилися і навіть були випадки, коли починали битися чи кидатися одна на одну. Або могли не говорити і навіть ігнорувати існування одна одної. І це в той час, як за сценарієм, вони безмежно любили одна одну, постійно захищали та підтримували. У всієї знімальної групи боліла голова від їх колотнеч. І, як поговорюють очевидці, одного дня Аліса просто не витримала і поставила режисеру ультиматум: або я, або Догерті.
Шеннен дали можливість обрати, як саме загине її героїня, і з достоїнством піти із серіалу. Аліса виграла цей бій і заробила не те що бали на свою користь, а й кілька спокійно відзнятих без Догерті сезонів. Шеннен проти Аліси. Примирення. Серіал закінчився, дівчата розбіглися і не згадували одна одну, допоки в Догерті не виявили рак. Страшна хвороба почала з'їдати Шеннен. Аліса не могла в це повірити. І хоч розійшлися вони далеко не подругами, а ледь не злішими ворогами, Аліса не змогла не підтримати колишню подругу. 15-річному мовчанню настав кінець. І Мілано ніби дійсно забула всі образи. Думаю, що ми вже у віці, коли сталося те, що сталося 15 років тому. Це було давно, тепер це не має значення. І воно дійсно не мало значення. Шеннен втихомирила свій норов і була вдячна Алісі за підтримку. Колишньої дружби, звичайно, вже не повернути, але тепер, коли Догерті потрібна підтримка, вона завжди може покластися на Мілано. Якщо між ними, звісно, знову не пробіжить чорна кішка в особі якогось жеребчика.